Вітаю вас на «Все росте»! Уже зовсім скоро почнеться період дозрівання плодів та ягід, і ми всі з вами з нетерпінням чекаємо на цей період. Але не тільки ми. Птахи також полюбляють поласувати солоденьким, і вони за короткий період можуть пошкодити дуже велику кількість врожаю. Щоб цьому запобігти, ми рекомендуємо вам використовувати спеціалізовані захисні сітки. В нашому асортименті вони є в трьох розмірах. Ось така невеличка, шириною чотири метри, довжиною п'ять метрів. Трошки більша, шириною чотири метри, довжиною десять метрів. І така велика, шириною вісім метрів, довжиною десять метрів. Всі вони легенькі, але дуже міцні, і ними можна користуватися декілька сезонів. Також можна ще повісити на дерево ось такий відлякувач у вигляді ворони в польоті. Вона така пластикова, міцна, також вам може довго послугувати. Ось така. Все це ви можете замовити на нашому сайті. Замовляйте на «Все росте»!